дві тисячі, потім що, собачка? Це ти в чаті написав? Так. Е, Південь дві тисячі, собачка gmail крапка ком. Собачка ком. Е, То ти прочитав е, лист від Мащенка, гаранта програми магістерської? Особисто сам прочитав? Що це за лист? А я зараз. Ось дивись. Зараз, зараз. Надіслати. Є в тебе на екрані? О, отримав такий лист? Так. Так от, для того, щоб нормально функціонувала магістратура у нас на факультеті для майбутніх поколінь, то нам потрібно для акредитації, яка буде ось скоро проходити, щоб принаймні два студенти із двадцяти чотирьох вибрали дисципліни із освітньої програми, яка називається «Програмне забезпечення систем». Це кафедра Провотаря інтелектуальних інформаційних систем. Зараз я когось там запущу. Секундочку. Це Пострелко. Пострелко, добрий вечір.
Доброго вечора, доброго вечора, Петро Миколайович.
О, то я продовжую розказувати Пострелко про потребу, потребу е, того, щоб принаймні два студенти першого курсу магістрів, вас двадцять чотири, записалися на якусь із дисциплін, а вони ось тут наведені. Вони ось тут наведені, ці дисципліни. Ось е, Перелік такий. Дивіться, методи тестування та оцінки надійності програмних систем, оптимізаційні методи в задачах управління програмними проектами, ефективне лідерство у сфері високих технологій. На будь-який із цих. Або, або ось тут тримаю. Можна замінити на імітаційні методи моделювання інформаційних потоків в комп'ютерних мережах, безпека та анонімність в інтернеті, актуальне питання наукових обчислень. Ну, досить, як, як для мене, це досить сучасні і ті, які потрібно вам буде в житті. От я не розумію, чому, е, чому до сих пір ніхто не зголосився із студентів. Тобто ви не слухаєте того е, курсу, тої дисципліни, що ви обрали із нашого переліку. От з переліку один тут наведені ці е, три. І ви кудись написали заяви. Всі ж написали заяви. А от тепер, тепер треба, щоб два студенти написали знову заяви, що замість такої-то, ну, наприклад, статистика випадкових процесів, я бажаю слухати дисципліну за освітньою програмою програмне забезпечення систем і вказуєте її назви. Наприклад, ефективне лідерство у сфері високих технологій. Тобто ви не будете здавати е, заліку чи іспиту, що там є по цій дисципліні, а будете по оцій здавати. Чи, якщо ви виберете, наприклад, безпека та анонімність в інтернеті. Тобто,
А, а можна подивитись е, цих викладачів, котрі будуть викладати? Бо я так е, передивився перелік цих дисциплін, там деякі сподобались, але не знаю, де подивитись викладачів, які будуть ці дисципліни вести.
та, та, значить, на жаль, Мащенко не навів, не навів е, викладачів цієї кафедри. То ми можемо так зробити. Пишете нашій Світлані Анатоліївні, і вона, і вона по розкладу скаже вам, хто викладач по якій із цих дисциплін. По розкладу. Бо в мене, на жаль, розкладу немає зараз. А, а в секретаря кафедри є наша Світлана Анатоліївна. Є у вас її електронна адреса.
Так, є.
І все. І вона вам скаже, хто буде там викладач. Ну і ви зрозумієте, що якщо ви вже підете туди, то ви будете під е, е, наглядом е, куратора, тобто е, під моїм наглядом і під наглядом е, гаранта програми Сергія Мащенка, так що проблем не буде. Тобто це не те, що е, ми, ми придумали, це акредитаційна комісія цього вимагає. А не зробимо, тоді можемо не отримати задовільної оцінки, бо дуже вони вже поводяться із вузами жорстоко, я так скажу. Дуже, дуже. Акредитаційні комісії.
Е, вибачте, у мене щось інтернет пропав, от, е, напевно, той момент. А хто жорстоко поводиться з вузами?
Акредитаційні комісії.
А, зрозумів.
Це е, е, центр з оцінки якості освіти. Це створено.
Угу.
Колись це при міністерстві було, було при Міністерстві освіти, а років вже п'ять-шість їх відокремили окремий підрозділ. І, і, <clears throat> і вони встановлюють свої правила. І ми зобов'язані підпорядковуватись. Бо вони оцінюють і надають право закладам вищим навчальним надавати освітні послуги. І от якраз на Київський університет, який в багатьох рейтингах займає перше місце, дуже, дуже, дуже багато негативних маємо результатів по ліцензуванню і по акредитації спеціальності. Тобто є тут, це останні роки, ну тут ви повинні розуміти, політика, політика, вона всюди політика.
Ну да, да, це зрозуміло, звісно.
Тобто вчені, вчені, професори, доценти займаються практично не тим, чим вони повинні займатися. Замість того, щоб читати наукову літературу іноземну і бути спеціалістом на рівні по своїх дисциплінах, так вони повинні писати, так, в лапки візьмемо папірці, для чиновників. І такі питання, вони ж не по суті наповнення дисциплін, а питання от такого типу. От чому студенти не пішли на вибіркові дисципліни з інших спеціальностей, розумієте? Ось. Ви ж ес ем пе ер знаходиться, система та методи прийняття рішень. А є вимога, от вони собі записали, що повинна бути інша спеціальність. І на факультеті кібернетики це ось для нас програмне забезпечення систем. Кафедра провотаря. На шостому поверсі ця кафедра розміщена. Тобто я сказав вам і, як кажуть, запросив до розуміння, Півень, тебе як заступника е, старости, як виконуючого обов'язки старосту, попрошу допомогти кафедрі, ну, гаранту освітньої програми Сергію Мащенку. От. Бо це потрібно не тільки викладачам, а це й студентам потрібно, які йдуть по, за вами. Що, а я сказав, потрібно, щоб, ну, не те, що заставив, а е, попросив. От. Ну і що, і ніхто не, не відгукнувся.
Ну, от я, я скоріш за все, зміню. От, можливо, там е, у мене деякі знайомі, я у них спитаю особисто. От, можливо, вони ще захочуть змінити.
О, о, Пострелко, бачиш, як іде процес. Помаленько, помаленько. Е, то тоді будемо на Пострелка надіятися, так? Бо я сказав, що ви будете під нашим наглядом і під нашим захистом. Тут е, насильно, насильно, Денис, е, ми ж не маємо права заставляти, ми можемо тільки просити. Ну і пояснювати ситуацію. Ось Бондаренко.
Ну, ну от я, я ж вам е, ніби доніс до вас, що це не наша видумка. Це видумка оцього, е, цієї, не цієї, а акредитаційних комісій. Тобто це є орган, це на рівні міністерства, незалежний орган в державі, який надає ліцензії і акредитує спеціальності, тобто дозволяє навчати студентів. І ось вони е, мають такий пунктик, що повинно бути таке ось, як я вам сказав, що наш студент, от з П С чи з САТР, повинен хоча б один чи два, ну краще два, повинен вибрати оцю вибіркову дисципліну зовсім з іншого напрямку, ось, з програмного забезпечення систем. І через те ми просимо вас. Ми ж не можемо заставити щось. А до півдня я звертаюся як до старости, так і до мене ось Мащенко звернувся, до, як до куратора. Порозмовляйте з студентом, доведіть проблему.
А ця е, акредитаційна комісія, вона прям вимагає від вас, щоб декілька студентів пішли туди?
Так, так, так.
Ага, зрозумів.
Тобто це не наше бажання. Нам добре, коли ви всі отак, як повибирали, то навчайтеся і... Так, що Бондарець каже? Артем,
Добрий вечір.
добрий вечір. Що ти скажеш? Е,
Пишу курсову.
так, пиш курсову. А як щодо, е, щодо зміни вибіркової дисципліни, щоб ти вибрав із освітньої програми, яка називається «Програмне забезпечення систем», одну із оцих дисциплін. Ось я обводжу. Ви бачите мій курсор, так? Я обвів оці, оці три дисципліни і оці три дисципліни.
Так.
От Постревко вже погодився, і якщо він ще знайде одного, то тоді прошу, Постревко, Бондарець мовчить, не думає міняти, так?
А я думаю, а щ- це, це те, що ми вже вибрали, так? Просто всі пошли.
Так. От ви вибирали і ви щось вибрали із оцих переліків. Перелік три, перелік п'ять і перелік один. Ось я обводжу їх.
Ну так, я вибрав те, що- куди більшість вибрала.
О, куди більшість вибрав? Це що ти вибрав? Статистика,
Е, Я не пам'ятаю вже точно.
сучасні проблеми та методи машинного навчання, напевне,
Напевно.
що більшість вибрала. Ну, а тепер потрібно написати нову заяву і скан направити нашій Світлані Анатоліївні чи Мащенку Сергію Олеговичу. Ну, чи мені, то не важливо. То головне, що ви, що прошу дозволити замість так, такої, яку я вибрав дисципліни, навчатися за освітньою програмою, програмне забезпечення систем, і дисципліну вибираю і вкажете, яку. Наприклад, ефективне лідерство у сфері високих технологій. А вам все скажуть розклад Світлана Анатоліївна, хто викладач і таке інше. Я гляну, бо там, по-моєму, ще хтось хоче долучитися. Ні, ні, немає.
Там, е, там же ж, Петро Миколайович, там не потрібно, там все ж за бажанням. Я просто е, до того, що от якщо пам'ятаєте такого студента Костя Пілавов, він у нас був чотири роки старостою на бакалавраті.
Так, був такий.
Ну, я думаю, він, я думаю, він захоче по цьому напрямку теж піти. Ми просто вже працюємо в компанії по, програ... по розробці програмного забезпечення, то нам оці нові е, напрямки, так, вони більш близькі будуть все ж таки. То я думаю, ми на них стрибнемо.
То тоді, це Постревко розмовляє, так?
Так, так, це.
То тоді прошу, Постревко, напишіть заяви, направте Світлані Анатоліївні. Добре?
Угу. Да, да, без проблем, без проблем.
Нашій Світлані Анатоліївні прямо завтра зранку направте скани цих заяв, вказавши, яку ви дисципліну хочете слухати,
Угу.
і все, і питання розв'язано.
Да, добре. І нам нормально, і вас не будуть мучити.
І, і, треба, і, і, та, та, ну ми ж, як кажуть, єдиним фронтом йдемо.
Ага.
Студент і викладач. Ну ми ж повинні, ви ж, я так скажу, ви повинні теж дбати про е, покоління, які йдуть за вами.
Да, без проблем, Петро Миколайович, зробимо.
Так, чуєте мене? Без проблем. Домовились? Так що я, так що я дякую.
Да, звісно.
На, на цьому закінчуємо е, спілкування і чекаємо на ваші заяви.
Угу, дякую вам за розмову.
До побачення.
Гарного вечора вам, до побачення.